Повертаємось, друзі, до етеру 10:37 на годиннику. Як ми вам і обіцяли, що буде сьогодні Музхаб, ми його будемо розпочинати просто тут і просто зараз.
Зараз.
Ну і, звичайно ж, перевіряти, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Доброго ранку вам.
Так,
Вітання, вітання.
Доброго ранку.
чую обох, просто не треба ще зрозуміти, хто перший говорить, а саме LYRA і Альона Ковальчук.
Угу. Так.
Доброго ранку, дівчата, як настрій?
Шикарний настрій. Ви знаєте, ми після тренування, тому що у нас тренування – це початок робочого дня.
Угу. Ой, гарно.
Да, це у нас заряд на весь день.
На спорті, так? Угу.
Ну, дивіться, я можу з вами позмагатися, але я займаюся не у спортзалі, я готуюсь до різдвяних свят і з'їсти то все, що мені родина приготує.
Я думав, що Богдана, в принципі, зарядка, максимум, що айфон буде робити зарядку вранці, так?
Та, у мене свій вид спорту. <laughs> Ну, та, або годинник.
<laughs> Як варіант. Слухайте, дівчатка, перш ніж будемо прем'єрити ваш трек, хочеться запитати, які у вас плани на Новий рік? Діліться, де будете святкувати, відзначати, чи, можливо, будете працювати.
Скромно, не по-скромному, за кордоном в Україні.
Угу.
Угу. Почну я, Альона.
Так. Угу.
Альона, ну я ж старша сестра, 5 хвилин.
Так.
Я думаю, Іра мене простить, да скажу я, що будемо ми святкувати разом, звісно, з сестрою. У нас Новий рік, це про наш дім.
Угу.
І це буде вдома. Ялинка, коти, <laughs> друзі і смачні вечері.
Класно.
Ось наш Новий рік.
Угу.
І наша пісня буде, звісно, звучати на Ютубі.
Слухайте. Так. Саме так. Хочу також запитати, слухайте, а що вам Миколай приніс? Зрештою, так, були слухняні, чи різку принесли, чи батіг, я там вже не буду уточнювати ті моменти, але тим не менше.
Чи були ви цього року чемні?
Ой, тоді скажу я, ви знаєте, у мене Миколай саме на День Миколая не прийшов.
Так.
Я дуже була, ну, в шоці, думаю, що да, розчаровано.
Угу. Розчаровано.
Але ви знаєте, у мене просто такий вдома Миколайчик, мій чоловік, він просто Миколаєвич, він вирішив, що Миколай мені потрібен в той день, коли не День Миколая, знаєте.
Угу. Угу.
Угу.
<laughs> Тому у мене такий нова техніка з'явилася для того, щоб знімати контент музичний, <laughs> скажімо так.
Угу. Ага.
Сподіваємось, що Миколай не дістав шишку, як коли саме Миколая не було подарунку.
Так, як варіант. Слухайте, будемо переходити якраз, зрештою, до треку, трішки поспілкуємося, тому що він якраз є новорічно-різдвяним, скажу я так. Але все ж таки хочу внести свою лепту у ваш дует. Ви визначили, хто там головний, хто старший?
Чи ні?
Ні.
А, ще не вирішили, так?
Ні, це буде, знаєте, це буде завжди така тема у нас з
Угу.
У нас баланс.
сестричкою.
Угу.
Угу.
Інь і янь.
Так цікавіше жити.
Ага, ну так. Розповідайте, будь ласочка, про трек. Ну, зрозуміло, «Різдвяне диво», так? Що для вас, в принципі, означає «Різдвяне диво»?
Альона, починай.
Так.
Я завжди в дитинстві вірила в дива. Навіть в 9 класі я вірила в Миколая і в Дід Мороза. Я вам скажу чесно, доросла.
Я до сих пір вірю.
Не розбивайте дитячу мрію Андрія, він досі вірить.
Але я прям... Ой. <laughs> Далі в мене просто були більш дорослі, <laughs> доросла віра.
Угу. Угу.
Але теж в чудо. Я завжди вірю в чудо. По вірі вашій буде вам. Це завжди було моїм кредо по життю.
Угу.
Тому чудес дуже багато. І якщо ми будемо звертати увагу на те, що навіть чудо, що ми прокинулися, і ми можемо з вами спілкуватися і зараз слухати трек.
Так.
Чому б це не чудо, правда?
Так.
<laughs> Правда?
Повністю погоджуюсь.
Тому для мене це в самих маленьких дрібницях. Не обов'язково їхати або щось створювати.
Угу.
Можна просто тут і зараз знайти багато причин для чудес.
Так, повністю з вами погоджуюсь. Слухайте, а як ви відзнайшли для себе особисто свято і настрій? Як ви підлаштувались? Тому що снігу то зараз немає, це не секрет, але той вайб, який ви передавали, і, до речі, дуже класно, зовсім нестандартно записано, тому що, ну, пісні про Новий рік або про Різдво в тому числі дуже-дуже є багато. Ви по оригінальному пішли, я думаю, слухачі зараз, зрештою, зрозуміють, про який ми качовий вайб будемо спілкуватися. Проте, все ж таки, яким чином ви себе налаштували на от такий хороший, хороший настрій? Як ви переключилися з тих проблем, які мають всі українці, але ви себе його відзнайшли, той настрій, і передали якраз і слухачам?
LYRA, кажи.
Да. Ви знаєте, на остання наша зустріч, коли ми розмовляли, ми говорили, що кожна буде випускати трек окремо.
Так.
Але коли прийшло 1 грудня, да, тобто ми зрозуміли, снігу немає, настрою немає, і ця пісня так само народилася спонтанно, швидко, від серця, тому що ми вирішили, знаєте, зробити таку пісню, яка підніме цю новорічну суєту трошки, да, щоб люди почали готуватись до Нового року, наряджати ялинки, тому ми і завчасно випустили цей трек.
Угу. Угу. Угу.
І ви знаєте, не дарма, тому що я, коли слухаю, я розумію, що уже скоро Новий рік, і це чудо вже в повітрі літає, і ця пісня, вона туди внесено саме цей настрій, щоб ти забув про всі проблеми і відчував себе дитиною, і чекав чуда.
Угу.
Да, як кажуть, не чекайте чудо, чудіть самі, <laughs> дивуйте самі себе.
Самі. Угу.
Оце і наш вайб, який ви відчули в кліпі.
Так.
Так ми себе, ми самі по життю, самі собі робимо настрій.
Угу.
Інколи дивуємося, як то воно виходить.
Так, трішки хочу ще про кліпчик запитати. Ну, скажу, підняли ви настрій, Богдану особливо, коли він кліп подивився, одразу настрій в нього піднявся, наряди дуже красиві.
Каже, Богдан, ти що ж може скажеш за кліп, так?
Так. Розказуйте, де знімали, тому що я бачу, там, здається, і ковзанка була. Ну і бачив, що ви також компанією там зібралися.
Так, по-домашньому.
Трішки, так, трішки розповідайте.
Ви знаєте, у нас була ідея зробити таку, знаєте, зустріч дружню дівчат.
Угу. Так.
Для того, щоб передати той настрій, щоб кожна поділилася своїми мріями на Новий рік.
Угу.
І хоч і не було снігу в Києві, і не було ще й світла, ми викручувалися як могли.
Угу. А, так.
<laughs> Тому що
Угу.
Да.
ми приїхали на одну ковзанку, а світла немає, і ковзанку не включили.
Угу.
Ми поїхали на іншу.
На блокбастер.
Да, вирішили поміняти локацію під час зйомки, тому що зрозуміли, що там не буде тоді цього дива.
Угу. Так.
Але диво трапилося, світло вімкнули, і ми дозняли те, що ми хотіли.
Класно.
Тобто, ну, <laughs> от такі от були.
Угу.
Також я звернув увагу, то перипетії, я звернув увагу, що в треці, ану, розповідайте, одна сказала, що хотіла на море, зате я зустріла любов. А інша сказала, а хтось хоче дитину. Що це за такі натяки були цікаві?
Це не натяки, ми прям сказали правду.
А правду сказали?
Ага.
А,
Я Альона, да, я взагалі така, що особисте життя завжди особисто не показую ніколи.
на поверхні.
А це я вирішила поділитися зі своїми глядачами, аудиторією, яка нас слухає, яка завжди слідкує, то привідкрити маленьку таку, знаєте, секрет, да, дійсно зустріла любов.
Угу. Угу. За кулісся, так. Угу. Значить, то була правда, все ж таки, бачите, і я думаю, наші слухачі зрозуміють, тому що в кінці можна буде подивитися кліпчик, додивитися до самісінького кінця, і тоді відкриється якраз те закулісся. А все ж таки хочеться поговорити також і про 26-й рік, які є плани, які є напрацювання, і чи, в принципі, ви задоволені 25-м, тому що грудень, як завжди, це підбивати підсумки. Я думаю, що ви також це будете робити і в Інстаграм, і в будь-якій соцмережі. Я зробила за 25-й рік то-то-то-то. Чи задоволені ви і які амбітні плани?
Чи встигли все зробити за цей рік?
Так, які амбітні плани на 26-й?
Ви знаєте, перше, 25-й рік показав, що треба цінувати саме маленьке, що в тебе є, і радіти маленьким перемогам. Скажу, 25-й був насичений по творчості, це факт.
Угу.
Угу.
Дуже багато ми зробили з сестрою і фітів, зняли і кліпів, написали пісень. І це такий, знаєте, 25-й рік – це розкриття нашого більше творчості і
Угу.
Потенціалу, да.
особистості.
Творчого, так.
Тому ми 26-й будемо проживати просто від цього серця і так само, як ми це можемо. Тому що якщо робити те, що ти мрієш і робиш, то свій рік, не дивлячись на обставини, буде дійсно хорошим.
Угу.
Так, в дійсності, нехай так воно і буде. Ну, що, дівчатка, будемо переходити до прем'єри. Обидвом вам бажаю хорошого Різдва, тому що Різдво зовсім скоро буде до нас вириватися. Ну і класно відсвяткувати цей новий рік. А ще, щоб ви дійсності 26-му ще більше реалізували всіх своїх планів.
Ну і, звичайно, від вас ще невеличкі побажання для наших слухачів.
Ми то дали, а тепер ви давайте і нашим слухачам побажання, так.
Я, Альона, хочу сказати одне. Як я вже сьогодні сказала, чомусь мені хочеться ще раз. Не ждіть чуда, чудіть самі.
Угу.
Розкривайте себе, проявляйте себе, і ви просто будете щасливі. От оце я побажаю кожному.
Да. А я хочу сказати, як, знаєте, в пісні, щоб кожен прислухався, що дійсно хоче його душа.
Так.
Да.
Це прості слова, але дуже глибокі.
Супер, супер, дякуємо вам і вам, і всім нашим слухачам новорічного вайбу будемо піддавати.
А я ж нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії були LYRA та Альона Ковальчук. Дякуємо, дівчата, що нас
Дякую вам, хлопці.
Дякую з Різдвом наступаючим.
зарядили на цей останній робочий день цього тижня.
Дякуємо.
Ну і вам будемо бажати вже продуктивних вихідних, ну і гарно провести новорічні свята.
Угу. Прем'єримось.
Прем'єримо «Різдвяні дива».
Взаємно. Ура!
Ми серед снігу, просто як діти, зима нагадує дива. Як тільки перший сніг впаде до моїх ніг, як тільки свято завітають на поріг, я повірю в дива, наче знову мала. Як тільки за столом зберемося ми всі, як тільки згадаємо всі традиції сім'ї, я повірю в дива, наче знову мала. Напередодні Різдва завжди трапляються дива. Прислухайся, що хоче твоя душа. Ми серед снігу, просто як діти, хай не згасає зима. Ми серед снігу, просто як діти, зима нагадує дива. Цінуйте кожну хвилину, що поруч із тими, хто любить вас. Ловіть кожну можливість, бо все можливо, весь світ для нас. Бо поки ми разом співаємо пісню про вічність, відчуваємо цінність того, що маємо людей навколо, яких ми назвемо своїм домом. Напередодні Різдва завжди трапляються дива. Прислухайся, що хоче твоя душа. Ми серед снігу, Як діти, хай не згасає зима. Ми серед снігу, просто як діти, зима нагадує дива. Пам'ятаєш, ти хотіла на море в році 20-му чи 21-му? Хотіла, але, певно, без світла десь на дорозі гаманець загубила. Зате я зустріла любов. За це тоді вип'єм! Так що тоді в новому році гуляємо весілля? Знову електрику вимкнули, а ще салат не накришила. Да. Я в 26-му хочу у відпустку, далеко, десь у горах, щоб жодна людина не змогла причепитись мені в діалог WhatsApp. А я в 26-му хочу дитинку. Маленьку таку, щоб на мене схожа, з оченятами карими, з темним волоссям. Це була б найбільша благодать Божа. З Новим роком!